Я б день і ніч шила, не втомлялася.
Серед вишитих рушників, сорочок та подушок вісімдесятишестирічна Ольга Чернова на полотні нитками виводить малюнок.
А як же таку роботу робить? Тільки з хорошим настроєм. Я як шию, так і віддихаю.
Любила вишивати ще в дівоцтві, пригадує пані Ольга. Тоді вибір ниток був обмежений – лише чорні та червоні.
Я б не сказала, що конкретно мене хтось учив. Просто само по собі. Я із дитинства то сама шию, сама вишиваю, сама кружево в'язала, сама носочки, рукавички в'язала.
Серед найдавнішого шитва у шафі збереглося і ось це вбрання. У ньому, говорить пані Ольга, п'ять разів дружкувала.
Оцей костюм надівала, спідницю надівала й гукали на свадьбу, ззивали людей.
Замолоду довелося забути про вишивку, та руки завжди пам'ятали рухи голки, додає пані Ольга. Після виходу на пенсію саме це заняття врятувало від туги за покійним чоловіком та сином.
Я днями плакала. Приходить до мене сестрина дочка через дорогу, вона жила. Каже, тьо, беріть голку, нитку і вишивайте. Хоч трошки будете відвлікатися. Кожний хрестик сльозами поливала. За зиму сім рушників пошила.
Нині ж у вишиванки наряджає онуків. Весільні рушники теж заготовила для них на придане.
Вишила таку, ага, он побачила нас рисунок. Оце така, давай я ще й таку пошию. Побачила, там з квітками було на пакетику. Оце я ще й це пошию, мені ще й це понравилося. Оце цьому Стасіку старшенькому, а це вже самому меншому.
Ольга вірить, що свого весільного рушника дочекається і онук Володимир, який нині боронить Україну від окупантів, а на перемогу одягне вишиту бабусею сорочку.
Оце мого онучка рубашка. Оце. Оце я буду ждать Бога просить, щоб дождатися і щоб він удів їй.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.